Малята, пропоную пограти в гру, яка називається «Знайди спільне». Коник-стрибунець, кінь, морський коник. Що у них спільного? Так, вірно, спільно те, що вони всі коники. Граємо далі. Кактус, їжачок, ялинка. Що спільне? Так, у них є голочки. Метелик, пташка, літак. Так, вірно, вони всі можуть літати. Що спільного? Рак, риба, жаба. Вірно, вони живуть у воді. Сонце, лимон, курчатко. Що їх об'єднує? Їх об'єднує жовтий колір. Подушка, м'яка іграшка, ведмедик, солодка вата. Що спільного? Так, вірно, всі ці предмети м'які. Риба, корабель, качка. Що їх об'єднує? Вони можуть плавати. Равлик, лінивець, черепаха. Що спільного у них? Вони дуже повільні. Молодці! Ви дуже швидко справилися із завданням. Дякую за увагу!